Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Візит міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто до Ужгорода дійсно має непересічне значення з точки зору перспектив отримання Україною допомоги від Європейського Союзу. Адже, як відомо, Угорщина залишається єдиною країною ЄС, готовою блокувати виділення цієї допомоги, що й відбулося під час останньої зустрічі керівників країн-членів Європейського Союзу. При цьому угорський прем'єр Віктор Орбан не приховував, що може і надалі дотримуватися такої позиції під час спеціального саміту Європейського Союзу, який відбудеться вже невдовзі, 1 лютого. Отже, візит міністра закордонних справ Угорщини до України має дати Віктору Орбану шанс, якщо, звичайно, угорський лідер буде намагатися таким шансом скористуватися, пояснити, чому він змінив свою позицію і більше не заперечує щодо виділення допомоги. Тому що його міністр закордонних справ обговорив з українськими колегами важливі питання двосторонніх взаємин, тому що Угорщина і Україна просунулися в питанні підготування зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. До речі, такої офіційної зустрічі не було жодного разу з того моменту, як Зеленський став президентом України. І Орбан має можливість нарешті погодитися на розблокування допомоги для України. Хоча ніде правди, діти, якщо Орбан навпаки забажатиме підтримувати свою попередню жорстку позицію, він може також пояснитися тим, що Петер Сіярто в Ужгороді не знайшов спільної мови із очільником Офісу президента України Єрмаком та міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. До речі, про перебування в Ужгороді очільника Офісу президента, яке багатьох, звісно ж, здивувало, як і те, що саме Єрмак за столом для перемовин був нібито конфідентом Петера Сіярта, а Дмитро Кулеба знаходився тільки поруч з очільником президентського офісу. Однак дивуватися цьому не варто навіть не з точки зору того, як організовано структуру влади в Україні, а в тому, як організовано структуру влади в Угорщині. Угорський режим – це насамперед корпоративний режим довірених осіб. І Петер Сіярто в цьому режимі грає роль довіреної особи Віктора Орбана поруч із очільником його адміністрації Балашем Орбаном. А от, скажімо, президентка Угорщини Каталін Новак, яка відвідувала з візитом українську столицю і неодноразово висловлювалася щодо необхідності покращення українсько-угорських взаємин, швидше презентаційна постать, яка нічого серйозного в угорській політиці не вирішить.
Отже, якщо Орбан дійсно вважає, що Україна намагається вирішити з ним якісь серйозні питання, пов'язані з його власними політичними і не тільки політичними інтересами, і що в Києві реально зацікавлені у організації зустрічі між президентом України і прем'єр-міністром Угорщини, співрозмовником довіреної особи прем'єр-міністра Угорщини має бути довірена особа президента України. Тому що Віктор Орбан, як і всі ми прекрасно розуміємо, що і в Україні після президентських і парламентських виборів 2019 року також сформовано режим влади довірених осіб. І з цієї точки зору Андрій Єрмак, звичайно ж, виконує ті функції, які виконує в оточенні Віктора Орбана Петер Сіярто. А ось міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виконує швидше представницькі функції, не має такого впливу на очільника держави та на ті рішення, які ухвалює особисто Володимир Зеленський. І якщо б Дмитро Кулеба поїхав би до Ужгорода без Андрія Єрмака, це швидше за все було б сприйнято в Будапешті як небажання влади, дуже схожої за своєю сутністю і структурою на угорську, серйозно обговорювати ті питання, які дійсно цікавлять сьогодні українського президента і українську державу. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що виділення допомоги Європейського Союзу – це зараз одне з найбільш нагальних питань для подальшої боротьби України проти російської агресії та й для економічного виживання української держави у тих складних умовах, в яких ми опинилися внаслідок перших двох років російської великої агресії проти української держави. Чи вдасться реально домовитися про якісь питання, які зараз на порядку денному з точки зору інтересів Будапешта, це сказати не так просто. Петер Сіярто підкреслив, що він відправляється до Ужгорода, щоб забезпечити рівні права для угорської національної меншини. Всі ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що в угорської національної меншини і так на сьогоднішній день рівні права з іншими громадами України, з усіма українськими громадянами. Однак в Будапешті абсолютно чітко говорять, що хотіли повернути угорцям ті права, які нібито були у них відібрані після 2015 року. Якщо перекласти ці заяви на мову законодавчої реальності, Віктор Орбан і Петер Сіярто вимагають від українського керівництва повернутися до закону Ківалова-Колісніченка. Так, про регіональні мови, нічого іншого. Тому що вони неодноразово говорили це і вголос, так що я тут нічого не вигадую. Вони саме про цей закон завжди згадували, коли говорили про проблеми для закарпатських угорців. І ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що до цього закону ніхто в Києві ніколи не повернеться, тому що це у свою чергу може призвести до такого політичного і соціального спалаху, який не бажаний для жодної української влади. Та й ніяких конституційних засад для того, щоб повертатися до такого законодавства, не існує. Але очевидно, що та комісія, яка буде створена для того, щоб зрозуміти, якими є питання з боку Будапешта, може знайти принаймні серію кроків, може навіть не загальнодержавного, а місцевого характеру. Не випадково ж Петер Сіярто говорив про непересічну роль нового керівника Закарпатської обласної адміністрації, які допоможуть не стільки зняти якісь питання з боку Угорщини, скільки Віктору Орбану, якщо він цього забажає, тому що ми розуміємо, що це привід, а не причина, зробити вигляд, що більше ніяких серйозних проблем немає. Тому що насправді ми прекрасно розуміємо, що ми з вами учасники гри в імітацію для інтересів Віктора Орбана. І що тільки він сам може вирішити, як йому вигідніше зараз діяти. Покращити стосунки з Україною, щоб продемонструвати Європейському Союзу свою конструктивність, принаймні після того політичного ляпасу, який Орбан отримав від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана у зв'язку з прийняттям Швеції до НАТО. Або ж продовжувати дотримуватися своєї попередньої жорсткої позиції, що може якраз бути частиною не стільки стосунків Віктора Орбана з його колегами по Європейському Союзу і НАТО, скільки частиною його стосунків із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Адже на цих двох лідерів Орбан також орієнтується, коли мова йде про майбутні економічні інтереси Угорщини і про збереження його влади. От що саме обрав угорський прем'єр, ми ж зрозуміємо вже після того, як Петер Сіярто повернеться з Будапешта і відбудеться, повернеться з Ужгороду, перепрошую, і відбудеться саміт Європейського Союзу, на якому і буде вирішено, як Україна отримає допомогу від наших європейських сусідів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!